Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Як і очікувалося, новою прем'єркою Великої Британії, спадкоємицею Боріса Джонсона, стала очільниця британського зовнішньополітичного відомства Ліз Трасс. З точки зору війни, яку Росія розпочала проти України, це хороша новина. Звісно, практично всі британські політики, зокрема представники правлячої консервативної партії, зараз займають непримиренну позицію по відношенню до російської агресії. З цієї точки зору можна сказати, що жорсткий політичний курс Боріса Джонсона користується загальнонаціональною підтримкою. Якщо прем'єр-міністра скритиковували, так за проблеми, пов'язані із внутрішньою політикою країни, а також із тими діями, які стали наслідками рішення британців вийти з складу Європейського Союзу – Брексіт. Однак опір російській агресії, допомога Україні у її намаганні захистити свою країну від військ Володимира Путіна – все це сприймається у Великій Британії як очевидне продовження того зовнішньополітичного курсу, якого країна дотримувалася упродовж багатьох десятиріч. Та держава, яка не побоялася кинути виклик знавіснилому фюреру Адольфу Гітлеру, звичайно ж, не може інакше ставитися до знавіснилого фюрера Володимира Путіна та його злочинної армії. Однак навіть на цьому тлі Міністерка закордонних справ Великої Британії виділялася своєю позицією серед інших членів кабінету Джонсона. І тому, що відповідала за зовнішньополітичні справи. Багато хто був здивований тим, як жорстко вона поводила себе під час перебування в російській столиці якраз напередодні нападу російської армії на Україну. Як жорстко і холодно розмовляла із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим, цим кремлівським ріббентропом. Однак згодом всі зрозуміли, що саме позиція, яку займала Ліз Трасс, була єдино можливою в цій ситуації, що тоді складалася на міжнародній арені, що із Володимиром Путіним, Сергієм Лавровим та іншими російськими військовими злочинцями потрібно розмовляти саме таким тоном.
Ліз Трасс ніколи не приховувала, що бажає поразки і приниження російської держави. І з цієї точки зору її позиція відрізняється від позиції багатьох інших європейських політиків, які чомусь вважають, що якщо росіяни усвідомлюють всю глибину своєї військової поразки і національного приниження, це може стати проблемою для цивілізованого світу. А я якраз вважаю, і у цьому я абсолютно погоджуюся із Ліз Трасс, що проблемою для цивілізованого світу буде, якщо не буде нанесено нищівної поразки російській державній і воєнній машині, якщо громадяни Російської Федерації не усвідомлять, що програли цю агресивну війну і що їхній бандитський уряд завів їх у провалля. Якщо так не буде, Російська Федерація обов'язково буде продовжувати свою агресивну політику. Якщо не на українському напрямку, так на інших. А це означає, що будуть страждати нові мільйони людей, що нові мільйони людей будуть залишати свої домівки, що будуть гинути десятки тисяч людей у країнах, які буде намагатися окупувати чи знищити Російська Федерація. Саме необхідність знищення агресивних амбіцій Росії, яка вже упродовж сторіч дошкуляє усьому світові своїм бажанням завойовувати, грабувати і вбивати. Саме в цьому є вихід для 21-го сторіччя. Якщо путінська Росія переможе, якщо Росія залишиться державою, готовою до воєнної експансії, чекайте нових війн. І це, мені здається, те, що абсолютно чітко розуміє нова прем'єрка Великої Британії, і те, чого поки що не хочуть розуміти деякі європейські політики, які готові до контактів із російським президентом Володимиром Путіним та іншими військовими злочинцями з Кремля. Тому є абсолютно очевидним, що курс Великої Британії на підтримку України буде продовжений і за прем'єрства Ліз Трасс, що саме за цього прем'єрства будуть ухвалені нові заходи, пов'язані з військовою допомогою Україні, що буде продовжено навчання українських військових у Великій Британії для того, щоб вони більш ефективно розпоряджалися цією новітньою західною зброєю, яка допомагає їм нищити якнаймога більше живої сили і техніки агресора, що Велика Британія буде займати жорстку позицію з приводу всіх можливих так званих компромісів з Російською Федерацією, а саме капітуляцію перед шизофренічними вимогами російського президента Володимира Путіна. Це є досить важливим, тому що війна Росії проти України зараз входить у свою нову небезпечну фазу. Ми наближаємося до так званої холодної зими, яку Російська Федерація намагається влаштувати країнам Заходу у відповідь на їхнє бажання Позбутися енергетичної залежності від Росії, позбутися того, щоб Росія могла шантажувати їх постачанням власного газу і нафти. І ми бачимо, що зараз режим Володимира Путіна здійснює досить ефективні, на думку Кремля, заходи, щоб примусити уряди країн Європи піти на поступки Москві. Готується до організації так званих тарифних бунтів і виступів громадян, незадоволених погіршенням власного соціального стану. Створює проблеми із постачанням енергоносіїв до європейських країн. Все це абсолютно продумана і цілеспрямована політика російського керівництва. І те, що вже почалися перші такі демонстрації, говорить про те, що суспільна думка у європейських країнах найближчим часом буде змінюватися. А це означає, що занепокоєння буде відбуватися і на рівні урядів цих країн, що буде зроблено все можливе, щоб західні урядовці почали шукати шляхів до порозуміння із Путіним. Звичайно, за український рахунок, адже це Україну будуть підштовхувати до якихось перемовин з Російською Федерацією, до якихось поступок злочинному режиму Володимира Путіна. Ну і в цій ситуації є досить важливим та позиція, яку будуть займати Сполучені Штати. У цій ситуації є досить важливою та позиція, яку буде займати Велика Британія. А це означає позиція президента Сполучених Штатів і позиція очільниці уряду Великої Британії. Якщо ми вже зараз знаємо, що Ліз Трасс буде займати жорстку позицію по відношенню до кремлівського режиму, який вона щиро політично ненавидить, це вже досить важливий момент у майбутніх політичних випробуваннях. Трасс, як говорять багато хто у Великобританії, це політик ідеологічний, політик, який притримується певної системи поглядів, що не так вже і розповсюджено у сучасному світі. Політик, який не хоче відступати від своєї позиції, навіть якщо ця позиція не сприймається повністю електоратом, а навпаки, намагається переконати електорат у слушності тих поглядів, які обстоює політик в ситуації, якщо є необхідність діалогу. І ці всі фактори говорять не просто на користь самої Ліз Трасс, яка, очевидно, хоче, щоб її ототожнювали з іншою ідеологічною політикинею Великої Британії, знаменитою Маргарет Тетчер, тією самою людиною, яка була учасницею ліквідації Попередньої імперії зла, зловіснілого Радянського Союзу. Якщо у Трасс вийде зруйнувати путінську систему, вона дійсно стане Маргарет Тетчер 21-го сторіччя. І саме у цьому хочеться побажати їй великого успіху. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!